Я щойно зрозумів, що знайомий з Олесею вже 17 років. Вперше я побачив її у 2003-му. І чому я пам'ятаю це? Тому що це був перший виступ групи "Мері" у Львові. І це був взагалі перший виступ наживо. В нас в клубі "Пікассо" була презентація нас як групи, як там першої пісні. Тоді була пісня "Меридіани" записана. Але перед тим ще був такий клуб "Далі", і ми робили такий пре-концерт, щоб, в принципі, спробувати, як це, тому що це було вперше на публіці, вперше з живими музикантами, і було реально страшно. І там чомусь була Олеся, і вона співала, я навіть знаю, яку пісню, оцю Абба "Ватерлоо". Ну, вона така була, ну, така була цікава дуже дівчина. І так, а я тоді пам'ятаю, що я був дуже переживав за цей концерт, і я так, ну, зрозумів, коли вона заспівала, я зрозумів, що мені виходити, в принципі, вже і не треба було. Ну, тим не менше, це був для нас цей перший досвід абсолютно провальний, хоча потім "Пікассо" був непоганий концерт, насправді. І потім наші дороги так, до певного моменту розійшлись. Потім я вже побачив на телебаченні Олесю, а потім якимось чином вона звернулася до мене як до автора пісень. І почалась наша творча співпраця, яка, я вважаю, дотепер триває, хоча там років тому 10, якраз коли була написана пісня "Як ти мене знайдеш" та інші пісні. Це було круто, насправді, тому що це відчуття, якщо ти автор пісні і ти написав пісню, ти розумієш, як вона має бути подана, а приходить інша людина і пробує подати її по-своєму. І починаються оці от бої без правил, коли треба переконати. Олеся дуже емоційна людина, і там було і кров, і сльози, і любов, як кажуть. Тому, але зато був результат. І я би дуже хотів насправді повернутися навіть в ті часи до певної міри і попрацювати ще спільно, хоча минулого року ми записали другу вже нашу спільну пісню, як ж вона називалась? "Як ніч і день". Правда, це вже було в умовах прекрасної студії, а от я ностальгую за тими часами, коли студії були ще такі, ну, дуже відносні, такі умови були майже підвальні, але було велике бажання щось робити, і це було круто. Паралельно Олеся звернула увагу на мої зуби. <laughs> Тоді ж. І вона сказала, що, ну, з такими зубами можна жити, в принципі, але вони даються на покращення, умовно кажучи. Тобто мої зуби, ну, вони мені належать, по факту я їх ношу, <laughs> так я ними користуюсь. Але абсолютно відповідає, займається ними Олеся. Зараз прекрасна клініка Олесі Киричук. Тому і це круто. Я, в принципі, люблю не думати. Маю такий гріх, а може, це плюс. І коли тобі там в якийсь період просто тобі телефонують і кажуть, ти маєш з'явитись тоді-то на огляд, просто як машина, як на техогляд. І це дуже зручно. І тут ти приходиш, тут ці милі дівчата. В принципі, з тими зубами можна робити все без анестезії, тому що, ну, ти забуваєш про все в цій атмосфері. І особливо, коли я згадую Часи свого дитинства, яке проходило ще в іншій країні, в Радянському Союзі, оцей підхід до лікування зубів тоді, це була абсолютна інквізиція. Тобто я це розумію, і я навіть розумію, що багато зубів було зіпсуто, просто зіпсуто, тому що лікар особливо не переживав. Я вже навіть тоді розумів, що він щось не так робить, <laughs> хоча я не дантист. Зараз за свої зуби я абсолютно спокійний. В мене така манера з дитинства широко посміхатися. І зараз, коли там мені роблять комплімент моїм зубам, я прекрасно розумію, що це так номінально мої зуби, <laughs> а це наші зуби, Олеся, наші зуби. Тому я ношу наші зуби, і за це велике тобі дякую, що вони подобаються ще і багатьом людям, крім мене. Це дуже важливо. Ще раз кажу, коли ти приходиш, я приходжу в клініку Олесі Киричук взагалі не як до... Це не візит до стоматолога, до дантиста, це візит до друга, просто-напросто. І ми говоримо тут про багато речей, ми там прикалуємося, як каже молодь, так? А оці всі маніпуляції з зубами, це вже <laughs> якесь таке діло десяте, і це насправді класно. Ще Олеся, що я зрозумів, вона заставила мене по-інакшому подивитись на зуби, на посмішку, як факт, тому що в нас дуже багато людей в культурі, в принципі, на жаль, люди не надають цьому значення. Скажімо, якщо там хто був в США чи ще в деяких країнах, ти просто бачиш, що люди дуже надають значення посмішці, зубам, як таким. І це правильно. Є різні рівні купівельної спроможності, це факт. Але я думаю, що будь-яка середня людина може дозволити собі достойно доглядати за своїми зубами. Це вкладення в себе. Тобто, якщо кращі <laughs> зуби, я вважаю, що однозначно якість життя краща. Я не знаю, чи там змінила посмішка від Олесі Киричук мене. Ще раз кажу, тому що я шкірився завжди. Це і <laughs> не було б чим, я все одно шкірився, тому що я така людина. Але завжди приємно, коли тобі роблять комплімент з приводу зубів. І я наголошую різним людям, говорю, що ви теж можете так. Просто треба цим зайнятися, просто треба звернутися до спеціаліста, пройти консультації. Повірте, є хороші спеціалісти і добрі люди, які, ну, як би то сказати, всі вважають, що лікарі, вони в погоні за наживою, в пошуку наживи і хочуть нас обдерти, так? Може, є й такі. Але мені пощастило, і я зараз отут в клініці Олесі Киричук разом зі своїми зубами, які мене не болять, не турбують, а служать мені для того, для чого служать людині зуби. Колись був такий старий радянський фільм, він називався «33». Там сюжет, що нібито в одного чоловіка виросло 33 зуби. Як то водилось ще тій країні, в Радянському Союзі, З нього зробили таку дивину, і там, я пам'ятаю, такі просто з лозунгами йшли. Там один лозунг: чим більше в людини зубів, <laughs> тим вона краща. Просто я не знаю, чи це так, але повірте, що посмішки, коли ти бачиш посмішки людей, і коли це посмішки з доглянутими зубами, це значно приємніше, ніж коли там проблемні зуби. Ще раз наголошую, що це можна і треба собі дозволити. Особливо це треба виховувати в дітях. Я такий ретроград, напевно, і згадую от своє дитинство, яке було в іншій країні. Ну, там була взагалі інша медицина. Але і в плані зубів, ну, також. Ну так, ми чистили зуби. Я ще навіть пам'ятаю такий, як зубний порошок. Я не знаю, чи він є зараз. Для таких якихось просто людей, які люблять вінтаж, напевно, є, але тоді це було нормально. Були ці пасти такі страшні, якщо там вдавалося купити якусь болгарську пасту, це було круто, а радянська паста була взагалі жесть, напевно, можна було чистити і зуби, і взуття. Тому ми живемо зараз в іншому світі, є інші вимоги до здоров'я, і зокрема до здоров'я зубів. І я закликаю вас звернути на це увагу. В принципі, любити себе – це нормально. Колись це вважали, що це щось погано. Ні, насправді це була така собі філософія тих часів. А я вважаю, що людина може з повагою і з любов'ю ставитись до інших людей тільки коли вона почала з себе, коли вона з повагою і з любов'ю ставиться насамперед до себе. Тому ще раз дякую Олесі <laughs> за це. І я думаю, таких, як я, багато що можу сказати, теплі і хороші слова в адресу цієї прекрасної дівчини, дружини, співачки і суперкласного дантиста.